Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, і в найближчі кілька хвилин ми поговоримо з вами про акції компанії Дніпроенерго. На тримісячному інтервалі доходність по акції була близькою до доходності індексу української біржі, а проте акція знизилася приблизно на чотири відсотки менше від бенчмарку. А на місячному часовому інтервалі індекс української біржі знизився приблизно на тринадцять з половиною відсотків, а в той час як акція за цей же ж період відняла в ціні близько восьми з половиною відсотків. Порівняно з іншими компаніями з електрогенерації, компанія торгувалась більш-менш непогано. Наприклад, на тримісячному інтервалі вона програла в доходності лише Західенерго, а на місячному інтервалі знизилася більше лише від Центренерго. Відтак, якщо порівняти поточні ціни з максимальною ціною за рік, то ціна по Дніпроенерго зараз на п'ятдесят шість відсотків нижча від максимальної за рік. А по інших компаніям, як бачимо, цей показник трошки вищий. А зараз, що стосується виробничих показників компанії. За кожним наступним місяцем дві тисячі одинадцятого року енергетична компанія нарощує обсяги виробництва порівняно з минулим роком. Так, за сім місяців дві тисячі одинадцятого року компанія збільшила обсяги виробництва на двадцять сім відсотків. А при цьому в цілому в Україні виробництво електроенергії тепловими енергогенеруючими компаніями за цей період зросло на чотирнадцять відсотків. А за останні вісім місяців дві тисячі одинадцятого року темпи зростання знизились до дванадцяти цілих двох десятих відсотків. А у цілому річне зростання обсягів виробництва електроенергії в дві тисячі одинадцятому році очікується на рівні одинадцяти відсотків. А таким чином Дніпроенерго на рівні Західенерго демонструє найкращі виробничі показники в секторі. А що стосується цін, то прогнозна оптова ринкова ціна на електроенергію на оптовому ринку України у вересні дві тисячі одинадцятого року залишиться на рівні попередніх чотирьох місяців – п'ятсот дев'яносто шість гривень сорок вісім копійок за один мегаватт годину. А це на вісімнадцять цілих сім десятих відсотків більше порівняно із початком дві тисячі одинадцятого року. А подальшого зростання цін на електроенергію у дві тисячі одинадцятому році не очікується. А загалом у першому півріччі дві тисячі одинадцятого року середній тариф саме Дніпроенерго склав п'ятсот тридцять три гривні за мегаватт в годину. А це було трошки менше, приблизно на одну цілу три десятих відсотка, ніж середній тариф на оптовому ринку, де він склав п'ятсот сорок гривень за мегаватт в годину.
А так, завдяки зростанню обсягів виробництва електроенергії компанії у дві тисячі одинадцятому році та зростання тарифів в цілому по Україні, Дніпроенерго суттєво покращила свої фінансові результати у першому півріччі поточного року порівняно з аналогічним періодом минулого року. А відтак, за шість місяців дві тисячі одинадцятого року Дніпроенерго збільшила чистий дохід на п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка до чотирьох мільярдів триста п'ятдесяти з половиною мільйонів гривень. За цей період збільшився також чистий прибуток компанії, він зріс на сімдесят три з половиною відсотка до суми майже триста тридцять два мільйони гривень. При цьому рентабельність по EBITDA компанії зросла до п'ятнадцяти цілих тридцяти шести сотих відсотка, а рентабельність за чистим прибутком зросла до восьми відсотків. А на кінець, враховуючи подальше зростання обсягів виробництва електроенергії і поточний рівень тарифів на електроенергію, слід очікувати, що фінансові результати Дніпроенерго у другому півріччі дві тисячі одинадцятого року будуть кращими, ніж в минулому році. А тому як з точки зору дохідного методу, так і за методом порівняння акцій Дніпроенерго мають потенціал зростання. А при цьому, враховуючи кон'юнктуру фондового ринку України та зосередження уваги інвесторів у більш ліквідних акціях, ціни, цінні папери Дніпроенерго будуть і далі демонструвати доходність на рівні ринкової. Але слід зауважити, що під час висхідного руху ринку акції зростають більше, ніж він. Дякую за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!